Цьогоріч Бродівська гімназія імені Івана Труша відзначає 150-річчя з часу заснування. Цій даті присвячений цілий ряд заходів. Нещодавно наша знімальна група побувала на шкільній виставці із промовистою назвою «Таланти твої гімназії». Дивіться далі.
Бачити своїх дітей здоровими і талановитими, отже, успішними у житті – мрія усіх батьків. Проте самого лише бажання замало. Таланти треба виявляти, плекати і обдаровувати. І що раніше, то краще. Але кому і як? Відповідь на це запитання добре знають у Бродівській гімназії. Тут протягом багатьох років працюють гуртки за інтересами. А з нагоди півторастолітнього ювілею гімназії, який відзначатимуть цьогоріч цілою низкою заходів, у просторих коридорах представлена нова експозиція виробів юних майстрів і майстринь «Таланти твої гімназії». Вироби не обмежені тематично. Тут і великодні писанки, і вишивані сорочки та рушники, як нитками, так і бісером, навіть вишиті костюми для ляльок, багато малюнків, дизайнерських картин, вишиванок, витинанок, виробів з дерева та глини, дизайнерських картин. Усього навіть важко перерахувати. Яка особлива аура витає у гімназійних стінах і як тут народжуються послідовники Труша, із гордістю розповідає Галина Шнайдрук.
Гортаючи сторінки історії, ми ніби прокладаємо місточок між сьогоднішнім днем і минулим. І перед нашими очима постають яскраві події минулого, будні, а у них славні постаті, якими може гордитися по праву не лише гімназія, але й наша Україна, і цілий світ. І серед цих постатей, діти, є два художники. Це Микола Федюк та Іван Труш, ім'я якого носить наша гімназія. Їх творчість залишила у цих стінах гарну ауру, яка сприяє розвитку ваших обдарованостей, ваших талантів. І сьогодні виставка, яка представлена тут, яскраво про це засвідчує. Ми намагалися, діти, представити кожного із вас у вашій такій творчій багатогранності. І тут ми бачимо і паперопластику, і бачимо писанку, і бачимо різьблення, рисунок, акварелі, вишивку, бісер. І все це зроблено вашими талановитими сердечками і вашими золотими ручками.
Наймолодші учасники виставки, котрі відвідують гімназійний гурток із виготовлення сувенірів, з любов'ю відзначають, що може бути кращим подарунком за виготовлені своїми руками сувеніри.
Раніше я ходила на гурток з сувенірів. Там я почерпала всі свої ідеї. Тут іноді я брала те, що я бачила в лісі. Мені в цьому допомагала моя мама.
Першокласниця Катерина Алекса маленькими рученятами тримає власноруч виготовлену паперову ляльку, на яку потратила більше тижня, та все ж впевнено каже, що часу їй вистачає і на навчання, і на улюблене заняття, адже є бажання. Тетянка Воротило зізнається, що саме розповіді вчителя, майстрині із писанкарства Галини Шнайдрук про неабияку властивість писанки у житті українців, про особливість кожного кольору та орнаменту великоднього оберега стали поштовхом для того, щоби взяти до рук писачок.
Писанка – це є стародавнє мистецтво. Коли я перший раз взяла писачок в руки, мені це мистецтво дуже сильно сподобалося, і я намагалася якнайкраще зробити писанку, щоб якось вкладала в неї всю душу свою.
Активні гімназисти встигають навіть декілька гуртків відвідувати. Подобається усе – і вишивання, і бісероплетіння, і малювання, і виготовлення скульптур як з глини, так і з пластиліну. Ці заняття люблять і хлопці, і дівчата.
Так, мені подобається ліпити. Мені подобається ліпити це мені в душі закладено. В нас в сім'ї дуже багато творчих людей. Мені це передалося все від мого дідуся.
Нещодавно ми з Юлею брали участь у конкурсі «Таланти твою країну», де обидвоє посіли призові місця. Участь у конкурсі нам була дуже вдала і нам дуже сподобалося, оскільки ми багато дізналися, почерпнули багато техніки від своїх опонентів, і ми були дуже раді взяти участь. Одна з моїх скульптур називається «Свята родина», оскільки ми знаємо, що свята родина – це є уособлення миру, добра і спокою. Я хочу, щоб саме цей мир і добро прийшов у кожну сім'ю, у кожну українську сім'ю.
З любов'ю виконана робота, яка полягається в тому, що ти покладаєш туди душу і все, ну, своє я, бо тому що ти висловлюєш свій внутрішній стан, свою душу, свій внутрішній світ, яким показуєш це все на роботах.
Ну, моя робота зазвичай я вишиваю в християнському стилі.
Терпіння це, напевно, Бог дає, бо не кожному дане настільки терпіння.
На мою думку, особливістю моїх робіт є те, що я вкладаю всі свої почуття, емоції і переживання під час вишивання. Де я беру терпіння, я просто прагну раціонально використовувати свій вільний час. Це вміння передалося мені від мами, мамі від бабусі, і тому я, мабуть, продовжую такі вміння вишивати бісером і стараюся це робити під час вільного часу.
Я здавна займаюся різними техніками. Моїми улюбленими є живопис та графіка. Також я займаюся писанкою, бісероплетінням та вишивкою. Зараз ви можете побачити мої живописні роботи та деякі вироби з бісеру. На меті моїх робіт є передання настрою. Я вважаю, що бездушевна робота не несе за собою ніякої цінності. Робота завжди має залишатися в пам'яті.
Для хлопців, у яких є і хист, і бажання, і посидючість, під силу виготовляти шедеври із дерева.
Для цього також потрібно ще багато часу, як ви вже сказали, натхнення. І це має бути закладено у душі.
Творча випускниця Діанка Філіпчук радо ділиться враженнями про улюблене мистецтво і дає пораду тим, хто любить і вміє малювати.
Коли я малюю, я можу залишитися на самоті із своїми думками та із самою собою. Малювання займає дуже велику частину мого життя. Я мала багато вже своїх власних виставок у краєзнавчому музеї і у школі гімназії. Ну, справді дуже великий вклад у мою творчість вклала Галина Степанівна, вчителька малювання, і гімназія також. Також я приймала участь у багатьох конкурсах із малювання і була переможницею у них. Дуже цікавим таким досвідом для мене це була участь у конкурсі в Польщі на Парафіаді. Я також здобула перше місце, і це справді було дуже класно, адже це був дуже великий досвід для мене і для мого подальшого творчого життя. Ну, можливо, таким найпершим моїм бажанням особисто так от і порадою для наступного покоління, ті, що будуть малювати, це не залишати своєї справи і прикладати усі зусилля до того, тому що це має йти перш за все від душі. Адже ти, коли малюєш, ти виражаєш свій внутрішній світ і таким чином можеш показати, яка ти є справді. І це дуже важливо для митця і наступних поколінь, і творчості в нашій країні, Україні.
Рада поповненню гімназійного сузір'я талантів і заступник директора Галина Паньків, яка є частою гостею виставок, а отже може багато сказати і про рівень роботи, і про авторів, і про наставників. Особливо приємно відзначати талановиту молодь у ювілейний для гімназії рік.
Ім'я Труша, яке носить гімназія, Зобов'язує, щоб у тих древніх стінах завжди панував дух творчості, дух дитячого таланту, дух прекрасного. Ви знаєте, такі виставки в нас не вперше. Але ця виставка особлива. Особлива, бо вона приурочена 150-річчю гімназії у Бродах. І здається, що Богу було угодно, щоб діточки вклали всі свої роботи, всю силу таланту, натхнення, особливу любов, особливе прагнення і бажання продемонструвати те, що надано Господом Богом, звичайно, під вмілим керівництвом вчителя. Ви знаєте, мабуть, немає байдужого, бо бачу і спостерігаю, що ці експонати зібрали чисельну аудиторію. На перший погляд, таких прагматичних старшокласників, але з яким задоволенням і бажанням вони розглядали ці роботи. То залишається тільки дякувати Богу за цей дар, за талант і просити, щоб діточки наші його розвивали все далі і далі. А ми будемо раді, як наша виставка зацікавить все більше і більше присутніх і відвідувачів.